Всім привіт! Сьогодні завітав до одного з найвідоміших театрів Польщі – Teatr Polski імені Арнольда Шифмана у самому центрі Варшави, і запрошую вас до перегляду. Він був відкритий у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Заснував його видатний режисер і візіонер Арнольд Шифман, чия дошка пам'яті і досі прикрашає стіни фоє. У фоє є стіни з портретами акторів. Він розташований на історичній вулиці Новий Швят. Цей театр уже понад сто років є справжньою святиною польського театрального мистецтва. Тут виступали легенди, і сьогодні на сцені звучать голоса нового покоління молодих і талановитих акторів. У репертуарі театру як класика, так і сучасні постановки, а ще гості з усього світу, фестивалі, міжнародні проекти. Театр постійно розвивається і ніколи не стоїть на місці. Teatr Polski вражає своєю архітектурою. Його зала з балконами, декоративною ліпниною та благородним червоним деревом. Але найцікавіше, мені пощастило потрапити за куліси, і це зовсім інший світ. Стояти на самій сцені, але дивитися в залу з боку акторів – неймовірне відчуття. Позаду технічні проходи, світлове обладнання, реквізити, маркування на підлозі, підйомні механізми. А перед тобою простір, тиша і уява, що й зараз почнеться спектакль. За сценою гримерки, костюмерна, склад декорацій. Тут відбувається те, чого не бачить глядач, але без чого театр неможливий. І коли бачиш це зсередини, починаєш ще більше цінувати кожен момент на сцені. Якщо будете у Варшаві, обов'язково завітайте. Навіть якщо не потрапите на виставу, просто зайдіть всередину. Teatr Polski – це більше, ніж просто місце для вистав. Це місце, де живе культура, де зберігається пам'ять, де звучить голос душі. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей, бо буде ще дуже багато відео. До побачення!